Друзі, вітаю! Нарешті я приступив до монтажа відео, переробив трошки насос. Так склалося, що в мене там дитина частину відео видалила, тому прийшлось дещо перезнімати. Ось, тому нема самого відео, де я там вставляю насоси, а все остальне є. В принципі, частково я його відтворив. Ось. Переробив, нарешті поставив собі ось такий м'який шнурочок. Там на каналі появились хейтери, які там розповідають, що типа, вот, типа, насос, космос бабок і тому подобне. Ребят, якщо вам подобається вручну качати, тому мовчіть тряпочку і мамини дивани хейтери. Там хтось там розповідає, що 5 тисяч, типа насос, да такі бабки, да то і все. Дивіться, оці запчасті без зарядки і без оцього переходника, оці всі запчасті ви можете купити за 1300 гривень, 1200. У кожного другого дома може бути ось такий от чи інший акумулятор, але потрібно саме на 20 вольтовий. 21, 22 вольта, 24 вольта. 12 не підходять, 18 теж, по-моєму, не підійде. Може, 18 навіть підійде, але може він і так потужно качать. Переходники є не на всі моделі, але це, в принципі, не важливо. Тому я собі поставив, зробив м'якенький шнурочок. І все остальне купляти вам не треба. Я ж кажу, мамини хейтери з мокрою спиною качайте вручну і на дивані там рвіть пукани. Вот, це ваша справа, а наша справа рухатись. Ось, тому скоро повне відео про насосик. А наразі хотів би вам поділитися, розказати трохи про приманки. У нас є стакан води, поясню для чого. На останніх рибалках дуже добре відловлювались на дроп, як он називається? Дропшот, по-моєму, да? Ось такі от приманочки, це Земан, ось така м'якенька резина, тянеться вона просто шалено. Но головна її перевага, те, що вона вспливає. І покльовки на них дуже більше покльовок. Тому ми трохи придбали собі такого разного силикона, разного розміру. Уже пробував ловити, ловить непогано, він навіть оснастив я його двойниками. Ось. Ось. Це у нас Земан. А ще хотів поділитися на останніх рибалках. Дуже хорошо я рибачив ночі на судака. Відірвав ось такий я сквад мінов. Это від, по-моєму, це у нас теж, як же, ага.
Orbit это Zbaits, а я не помню. Напишіть в коментарях, Squad Minnow це хто. Не помню виробник. Чи теж може Zbaits. Не пам'ятаю, хто виробник. По-моєму, теж Zbaits. Вот. Дуже хорошо оцей колір у мене відпрацював по ночному судаку. Кайфанув я на кожній другому забросі був. І, коротше, одірвав я такий, колись я його на OLX купив новий за 300 гривень. Прийшлось купити за, по-моєму, щось в районі 500 гривень зі знижкою я 20% купив його. Коротше, спочатку я лоханувся і купив за 420 менше, потому что этот 65-й, по-моему, а я купив... А, ні, это 80, 80-й, а я ще купив 65-й по ошибке. Ну, мені сказали, що 65-й даже більш уловистий. Вот. Була в мене копія Орбіта, вона ловила, але я нарешті придбав собі Original. Ось, Zbaits Orbit. Дуже хотів я його, і тим паче кислотний, і до пари з білим буде працювати отлично. Ну, тут ще трохи різних воблеров, але це, в принципі, не важливо. Дуже, коротше, випадково мені попалась на цьому. Випадково мені попалась на берегі ось така от блесенка. Це у нас Вів'єра, это пілкер. Вот. И, короче, типа скидка 60%. Ребят, це наебалово. Берега новий маркетинг. Ніякої знижки немає, везде мінус 60, тупо наебало маркетологовское. Ось. В итоге я приїхав і не втримався, я купив собі дві блісни. Ну, у мене є знижка там 15%, тому я купив ось такі дві блісни Вів'єра. Не знаю, мені кажуть, типа, нахера ти взяв медь? Не знаю. Ну, оцей колір класний. Но не було меншої. Була б менше в такому кольорі, я би взяв і меншу. Не було. Тому взяв мідяху одну. І дуже нахвалювали мені пілкер Норіс. Кажуть, це Японія, ну, кажуть, дуже крутий пілкер, типа, дуже класно сипеться на жереха, і на іншу там рибу можна, в принципі, особливо на жереха, ну, буде клас. Вот. Ще хотів розказати, приїхав ось такий у мене ще силікон. Це теж приїхав по дропшот. Так, це ми тільки що купали. Ось у нас. А, це другий у нас такий самий колір теж. Правда, прикольний. Оцей самий мені більше всього подобається, матовий колір. Вот.
Блін, бачите, полежав з обичним силиконом і почав плавитися. Блін. Короче, ого, все. Крантець йому. Короче, от бачите, яку я зробив помилку. Залишив на тиждень його з обичним силиконом, і я його угробив. Шкода. Дуже класний колір був. Шкода. Він, бачите, між собою, блін, і цей поплавився. Короче, капець йому, капець. Полежав з обичним силиконом, і ми його іспортили. Ну нічого, дві приманки іспортили, то не страшно. Буде урок нам на майбутнє. Буде мені урок. От. Ось такий приїхав силикон. Він такий з таким розрізиком, дропшоповий, на дропшот ось такий от силикон. Дуже м'якенький, дуже прикольний. Тут кольори різні. По розпродажі взяв я його по долар 65. Тоже прикольний колір. Але я не можу, ну, мені ці розрізи не дуже подобаються. Вот. Но взяв я його щось там по 50 гривень упаковку. Вот. Прикольні цікаві кольори. І ось теж цікавий колір. От. Тоже він. Ну, тут він типа склеєний, но якщо ти легонько цепляєш, короче, він по центру отак от розходиться. І типу виробник каже, це нормально, це типу так задумано. Ось теж, дивіться, такий дуже цікавий колір. Блін, шкода, у мене остання була приманка, оборвав я оцю приманку одну. Дуже прикро, що поплавився він. Бачите, він розплавився, бо його не можна хранити з обичним силиконом. Не робіть такі помилки. От. Залишив буквально я його, ну, на 3-4 дня, на жарі він полежав. Вот. В принципі, про це все розповів. І хотів би розповісти, я приїхав мені нова сідобка, якраз розпаковочка з Китая. Приїхав новий силикон. Зараз покажу. Тоже плаваючий. Плаваючий силикон. О, так прикольний колір і розмір клас. Короче, щоб ви понімали, обійшовся він мені. Блін, дай Бог пам'яті. По 50 гривень, по-моєму, упаковка. 50 гривень упаковка. Ого, да він здоровий, ніфіга собі. Оце буде по осені на судака. Дивіться, блін. Колір просто бомбезний. Навіть мені не цей так сподобався, як оцей. Цей колір реально шикарний. Дивіться, який розмір.
Тоже він, бачите, типа так з розрізом під крючок. Блін, я не понимаю, нахера китайці роблять такі вирізи, короче. А, щоб типа двойник продівати. Він типа тоже, дивіться, отак от тянеться. Тянеться капець. Дивіться, який він здоровий. Ну це круто буде. От, і дивіться. Да, тоже плаваючий, дивіться. Він спливає, блін. Не тоне. Бачите? Блін, так не цей. Надо було б в щось таке покласти. Короче, він реально плаваючий. По три штуки в упаковці. Получається, по скільки тут? По 13 гривень штука. Ну, тоже прикольний колір. Він воняє, короче, якийсь атракантами вот пахне. Ось такі от приманки. Ну, пишуть, що типа ловить класно. Він, бачите, так само тянеться. Блін, ну за такі гроші чого би не купити. Я ось зараз, якщо буде розпродажа, там ще один є колір. Щоб ви розуміли, він доїхав за мене. До мене заїхав за 7 днів з Китая. За 7 днів він доїхав, буде класно він відпрацьовувати. Дивіться, як він цей. Да, прикольні приманки. Блін, ну реально. Ой, і да, друзі, чуть не забувся. Приїхали до мене ще застежки і вертлюги. Це 17 мм, це здорові застежки. Мене друг попросив, він любить такі. Я, може, собі десяток оставлю на воблера, остальне йому. Ось такі збільшені карабіни. Вертлюжки, не карабіни, вертлюжки. Вот. Це, по-моєму, 12 чи 13 мм. Нульовка ось мені на джиг. Я люблю нульовку застежку. Бо купляю я по 30 гривень пачку, флагман там ось 30 гривень пачка, 10 штук. Ну, вибачте мене. А тут 50 гривень 50 штук. Разницю улавлюєте? От. Півтори пачки і 5 пачок. І ось такі ось ще вертлюги приїхали, це 10 мм. Це, ну, це просто на джиг, на лайт, даже можна на ультралайт. Випадково я лаханувся, замовив я три пачки однакових. Мені їх забагато, так що якщо комусь цікаво, можу по собівартості 50 гривень пачка продати, Укрпоштою можу відправити. От. Бо купляти дорого, я так більше я манав. Гарна якість застежок.
Ось ці більшенькі, в мене ще більшеньких, ще пачка їде під тяжелый джиг, я ще пачку замовив. А це мій друг любить 17-ту здорову, 17 мм, така здорова застежка. Він любить здоров'я, ну, тому замовив я йому більше. Погано, що нема промежуточного десь, потому що, вот смотрите, десятка і 17. Ну, він і потоньше, ось бачите, дивіться. Різницю, да? Ось різниця, дивіться яка. От. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, дуже багато цікавого буде ще далі у нас.